Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той? Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він слово "мама". Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала, я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: "Сину, іди додому, бо там гинуть". А він мені: "Неправда, мамо, тут все мирно". Мені ж від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу, я дивлюсь, моє дитя лежить у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай! Ти хочеш так ось тут лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, ти такий холодний, я тебе укрию. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.